Зброя перемоги. У Львові відкрили навчально-інтерактивну експозицію, на якій кожен охочий зможе розглянути і потримати в руках NLAW, Javelin та ще близько тридцяти зразків використаної протитанкової зброї. Окрім цього, як повідомили в мерії, буде можливість навчитися користуватися різними видами озброєння на інтерактивному ві ар-тренажері. Прикордонний загін вирішив навчати не лише військових, а й жителів Львова. І таким чином зібрати кошти на навчально-тренажерний комплекс з технологією доповненої реальності, щоб відточувати механізми використання озброєння.
Ідея цієї виставки – це донести до громадськості, до звичайних пересічних українців, наскільки важливою є складовою навченість наших військовослужбовців. Навченість військовослужбовців саме в володінні зброєю. Тому що навчений, добре натренований солдат на полі бою має більше часу для збереження особистої безпеки та безпеки підрозділу.